Пресвященні владики, всесвітлі, доброчесні, преподобні отці, сестри і брати, вельми шановні представники влади, високодостойні ректори, викладачі, директори університетів, інститутів, шкіл та інших навчальних закладів, достойна наша молитовна та люба християнська громада. Ми вдячні усім вам за те, що ви взяли активну участь у цій молитовній ходьбі. Необхідно багато молитви, щоб дякувати Господу за Його постійну опіку над вірними нашої церкви в часах переслідування та вільного сповідування Бога у наш час. За 25 років свободи, вільного сповідування Бога вірним нашої церкви, вами вчинено дуже багато духовного та суспільного добра. Віра у правдивого Бога охопила сотні тисяч сердець Божого люду. Побудовано і відновлено багато церков, монастирів, налагодилася праця у виданні церковної літератури, атрибутики. Почав діяти Український католицький університет, відновилися духовні семінарії, започатковані католицькі школи, набирає розмаху навчання катехізації молодших і поважних віком, відбувається планове приготування осіб до вступу у подружній стан, діють різні молитовні групи, відбуваються наукові зустрічі та конференції. Словом, багато добра принесли вірні церкви у наше суспільство. Ця благородна ходьба охоплює також благання Бога за мир у нашій Україні, включає молитву за чесні вибори до Верховної Ради, направлена на викорінення хабарництва у нашому суспільстві.
Так, насамперед ми знову іще дякуємо Господу за дар волі для українського народу та природну можливість практикувати віру в єдиного Бога. Наша вдячність спрямована у небеса нашим блаженним, які вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали, інші наруг і бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці. Їх брали на допити, вони вмирали мечем забиті, тинялись збідовані, гноблені, кривджені. Наші єпископи, священники, ченці та черниці, батьки, дідусі з бабусями стійко перенесли випробовування радянських в'язниць, тяжку працю та морози в таборах Сибіру та в Казахстані, насильницький труд в підземеллях Воркути, відбували репресії в Колимі, Забайкалі та інших регіонах колишнього Союзу. Вони вистояли усе це, не нарікали, прийняли як волю Бога, багато не повернулись додому, їхні смиренні кості спочивають у різних місцях жорстокого вигнання. Вірні нашої церкви несли зі собою віру в далекі й віддалені куточки землі, куди їх насильно вивозили як ворогів радянського ладу. Ці чесні та праведні особи церкви разом з іншими богобоязними людьми вірою в Бога освячувала місця та прихильних їм людей. Багато невинного люду загинуло у віддалених просторах, як святі та блаженні, яких пізнаємо у вічності.
Завдяки стійким у вірі ми втішаємося свободою церкви, славимо Бога та дякуємо усім тим, що витривали до кінця, змагаючись за небесний вінець слави. Вони досягнули досконалість, а ми з вами успішно долаємо дорогу Божого провидіння, що провадить до блаженства. Молімося за припинення війни та кровопролиття у нашій Україні, за мир, спокій та злагоду у нашому народі. Благаймо Пресвятої Богородиці про припинення міжусобиць та ворожих нападів з боку непримирне наставлених володарів. Молімося до Господа за чесні вибори. Не піддаваймося обіцянкам, а вимагаємо відповідальності осіб за прийнятий уряд. Ставаймо в ряди борців проти хабарництва, що є неволею. Воно заполонило та торпедує наше суспільство. Пригляньмося нашому сумлінню та скажімо йому правду про наше життя, нашу відповідальність перед Богом і ближніми. Господи, благослови наш народ та нашу землю. Хай Мати Божа та святі ангели стережуть нас від духовного, морального та фізичного нещастя. Дякую, дякую щиро усім за вашу безкомпромісну участь у цій глибокій молитовній ходьбі. Я особливо дякую представникам міської, обласної ради, силовим структурам, які підтримали цю нашу ходьбу, погодилися на те, щоб і порядок, хоч, звичайно, ми його завжди заховуємо, цей порядок, але коли є ті, що супроводять, і ті, що дають певні накази, щоб припинився рух чи щось, це необхідно, хай Господь Бог благословить. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і позістане на віки віків.